Автопоїзд миру та єдності — так називається проєкт, що поєднав громадських діячів, представників релігійних конфесій та музикантів з Києва. Мета проєкту — відвідати міста Донеччини та підтримати місцевих мешканців. Про соборність країни та спільне між мешканцями різних регіонів учасники акції говорили з жителями Дружківки.
Киев собирает продукты, финансы, бизнесмены, разные церкви, не в зависимости какие деноминации. И вот эта беда наша общая, она нас соединяет. И вот мы приехали посмотреть и сказать, как бы, ну, эти мостики налаживать обратно. Потому что нас разъединили не год и не два назад. Нас разъединили еще постсоветские еще времена.
Я живу ніби вдома, але як емігрант. Ти мені пробач за забуті пісні і сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат.
Серед учасників заходу відомий український гурт «Немо». Неоднозначне враження на музикантів справив промисловий Донбас.
Донбас різний. Тут є і цвітучі місця, а є відверто депресивні місця.
А ще митців здивував невисокий рівень добробуту мешканців регіону, одним з символів якого є важка праця.
Ми побачили гарних людей з гарними обличчями, світлими очима. Але кажу, зустрічали бідних людей, бачили, що вони бідні, при цьому вони дуже добрі, хороші. Агресивних людей не зустрічали.
Між тим Донбас – це Україна, і мешканці центральних та західних регіонів знаходять порозуміння зі східняками.
Ми були у Красноармійську і розмовляли з людьми, там, де ми перебували в даний момент. Я спілкувався з жінками і багато задавав їм запитань про ситуацію на місці і таке інше. Мені було єдине, що жалко, що в них страх, якийсь такий внутрішній страх, іменно того регіональний страх. Ну коли і завжди були в мою сторону, ну, якісь аргументи. Ну коли ми так довгий час поспілкувалися, я зрозумів, що люди чи трошки побачили щось, чи почули. Просто з людьми треба спілкуватися.
Проте українських виконавців на Донбасі знають не надто добре. Утім, під час концерту музики отримали багато прихильників.
Була молодь, повні зали були, де ми виступали. До початку концерту це були старшокласники, вони навіть не знали про існування нашої групи, вони не чули її. А як вони могли почути? Якщо на радіостанціях українську музику не крутять на Донбасі, якщо керівники міста не запрошують українських виконавців україномовних на Донбас, як ми могли познайомитися? Ніяк. А до кінця концерту у нас був створений один фан-клуб, другий фан-клуб.
Важливість спілкування та порозуміння мешканців різних регіонів важко переоцінити, адже у єдності сила.